дві тисячі двадцять четвертий рік вітає нас новинками довгоочікуваних фільмів. Уже цієї зими заплановані релізи багатьох топових кіноновинок, серед яких продовження культових блокбастерів, нові українські фільми, і це ще далеко не все. Вітаю, друзі! Ви на каналі Протилежний глядач, і сьогодні ми розглянемо топ п'ять новинок світового прокату, які ви зможете переглянути уже найближчим часом. Все, що вам потрібно, додивитись відео до кінця та зробити свій вибір. Відкриває наш топ «Школа магічних тварин». Режисером фільму є Свен Унтервальд. Німецько-австрійський фільм є продовженням одноіменної стрічки. Обидві частини ґрунтуються на серії романів для дітей письменниці Маргіт Ауе. «Школа магічних тварин. Таємниця шкільного подвір'я» – це казковий фільм про магічну школу Вінтерштайн, яка вже чверть століття навчає дітей правильного поводження з чарівними тваринками. Іда та Берні ходять до надзвичайної школи і мають об'єднатися зі своїми чарівними тваринками, щоб вирішити загадку таємничих дір, які несподівано з'явилися на території школи. Своїм сюжетом фільм нагадує легендарного Гаррі Поттера, адже події також відбуваються в магічній школі, яка має вигляд замку. А у пригоди так само потрапляють маленькі чарівники, учні цієї школи. Проте у Гаррі Поттера головний герой і його друзі стикаються зі складними і часто смертельними пригодами, тим часом як «Школа магічних тварин» є більш добрий дитячий фільм з танцями та піснями і тваринками, які розмовляють. Цікавим фактом є те, що знімання відбулося у справжньому замку Грауфенген, що у Нижній Австрії. Продовжує наш рейтинг робота режисера П'єра Франсуа. Назва фільму «Зухвала мавпа» прямо натякає нам, що фільм має бути достатньо веселим, самобутнім. Події фільму проходять на секретній базі, з якої втекла мавпа. І тепер на неї починає полювати ціла армія. Сценаристи хочуть показати, що мавпа є небезпечна і нестримна, а ще самовпевнена, балакуча та невихована і вільна від всіх табу. Жан-Марк – це лялька, він вміє говорити, було б добре, якби він просто пищав, як належить мавпам, або зізнавався в любові, але ж ні. Він ні на мить не стуляє рота, дотепно коментуючи все навколо. Варто зауважити, що гумор в нього специфічний, а поваги до оточуючих вкрай мало. Гострий язик завів його до в'язниці, на щастя Жану Марку вдалося втекти. Він зустрічає Джефа. Хлопчині нікуди діватись, тож він береться допомагати балакучій мавпі. Уже з перших секунд трейлера фільм обіцяє бути динамічним та веселим. Тож якщо ви полюбляєте жарти в стилі фільму Тед, тоді цей фільм точно вас не розчарує. Ну а ми продовжуємо, і наступною новинкою стає фільм режисера Ділана Пірса «Пара на свята». Події фільму розвиваються в уже добре знайомій постановці. Наближаються зимові свята, час здійснення мрій. Головна героїня Тіфані вирішує, що настав час нарешті навести лад у своєму житті. Скільки себе пам'ятає, вона закохана у давнього друга її родини Бретта. Тіфані вирішує, що зізнається йому у своїх почуттях, проте добре, що не встигла цього зробити, бо з'ясовується, що на свята Бретт приїжджає разом зі своєю дівчиною. Всі навколо говорять, що в них дуже серйозні стосунки, тож кохання Тіфані точно залишилось би без взаємності. Таким само самотнім почуває себе і Пітер. Справа в тім, що дівчина Бретта його колишня дівчина. Пітер та Тіфані вирішують вдавати з себе пару, за їх розрахунками це має привернути увагу тих, у кого вони закохані. Над режисурою та сценарієм працювали майстри своєї справи, фільм дивиться легко та приємно. Варто зауважити, що попередній фільм вийшов ще у дві тисячі двадцятому.
Рухаємось далі. Наступна стрічка під назвою «Рольові ігри», режисер Томас Вінсент. Глядацькій аудиторії він відомий в якості постановника епізоду хітових шоу «Річер, Охоронець і Версаль». Головну чоловічу роль грає номінант на Золотий глобус Девід Оєлово. Важливу роль в стрічці також отримав британський актор Білл Наї, номінант на премію «Оскар», якого більше всього знають за ролями у стрічці про Гаррі Поттера та франшизі «Пірати Карибського моря». Одну з ключових ролей також виконала датська зірка Коні Нільсен. Ема та Дейв готуються відзначити чергову річницю весілля. Раптом розмірене та неквапливе життя йде шкереберть. Для Дейва лишається загадкою, куди періодично зникає його дружина, допоки йому не відкриють цю таємницю. Виявляється, що впродовж довгих років вона вбиває людей на замовлення. І як це зазвичай буває, як тільки вона захотіла полишити цей небезпечний бізнес, на неї оголошують полювання. Ема надто сильно дорожить сім'єю, щоб вплутати у ці справи Дейва і ризикувати його життям. Однак зараз іншого вибору не лишається, пара мусить заново вибудувати стосунки, щоб захистити Ему і родини від її колишніх роботодавців. Закриває наш топ фільм режисера Девіда Ер'є «Бджоляр», Джейсон Стейтем в головній ролі. Містер Клей справляв враження миролюбивої людини, яку найбільше за все цікавлять бджоли. Від примарної слабкості не залишилося і сліду, коли злагоджена група шахраїв ошукала близьку йому людину, місіс Паркер. Клей розпочинає боротьбу з аферистами, враховуючи тільки на свої сили. Насправді він має неабиякий досвід не лише у бджільництві. Колись він був членом засекреченої організації. Сили у протистоянні між містером Клеєм та розгалудженою мережею злочинців дійсно нерівні. І як ви вже здогадалися, дедалі очевиднішим стає те, що перевага на стороні Клея. Бджоляр – це справжній екшен, який розповідає про життя колишнього оперативника суперсекретної організації, коли його тихе та спокійне життя припиняється після смерті давньої знайомої. І як зазвичай буває, головний герой вирішує застосувати свої унікальні навички і взяти правосуддя у свої руки. Якщо ви є шанувальником Джейсона Стейтема, тоді цей фільм точно для вас. А на цьому у мене все. Сподіваюсь, вам сподобалось відео, і якщо так, тисніть вподобайку та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей і разом до перемоги!